Надійшов виклик, підвищений тиск, тридцять вісім років пацієнтка, село Іванівка. Їдемо.
Микола Мельченко – парамедик. На екстреній медичній допомозі працює п'ять років. Щодня виїжджає на близько десяти викликів екстреної медичної допомоги, каже Микола.
Зараз зробимо кардіограму, переміряємо тиск і будемо збивати його. Запропонуємо пацієнту госпіталізацію, будемо дивитись по ситуації. Якщо потрібно, то госпіталізуємо пацієнта.
Під час виклику бригада екстреної медичної допомоги критичного стану у пацієнтки не виявила. Про це розповів Микола Коломієць, лікар-інтерн.
Причин для госпіталізації ми не бачимо. Якогось гострого стану ми теж не бачимо. Тиск сто тридцять на момент вимірювання.
Микола Коломієць каже, більше третини викликів екстреної медичної допомоги є непрофільними.
Просто виклики трішечки не по профілю екстреної медичної допомоги. І, чесно кажучи, це трошки сумно. Люди не розуміють, для чого існує екстрена медична допомога. Тому що тоді, коли е, хтось реально буде помирати, хтось реально буде потребувати цієї медичної допомоги, е, ми не приїдемо через те, що ми от в людей, яким паморочиться голова через те, що вони не приймають ліки.
Окрім того, за словами Віктора Гриньова, Центр екстреної медичної допомоги має нестачу профільних кадрів, зокрема парамедиків. Віктор Гриньов каже, станом на дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року працює сто бригад екстреної медичної допомоги.
По кількості населення, відповідності певного закону України про екстрену медичну допомогу, у нас повинно бути приблизно сто двадцять дві бригади. Нестача є, вона не виникла раптово, вона приблизно весь час одинаково, але в цьому році ми побачили тенденцію по збільшенню кількості вакантних посад іменно парамедиків. Так, наприклад, на сьогодні парамедики з сімсот двох з половиною посад у нас працює фізичних осіб шістсот одна. Протягом п'яти місяців цього року в нас влаштувалось на роботу на ці посади дев'ять працівників, а звільнилось тридцять шість.
За словами Віктора Гриньова, причинами звільнення є низька заробітна плата, важка фізична робота, цілодобові чергування та нічні виклики. Водночас нестача профільних кадрів не впливає на роботу Центру екстреної медичної допомоги, говорить Віктор Гриньов. Ілона Касаткіна, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.